Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на січень 2024 року. В першу чергу, Водолії, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб всі цілі, всі прагнення, все, що ви ставите перед собою в новому році, здійснилось. А тепер давайте перейдемо до гороскопу. В першу чергу хочу розпочати з того, що 2 січня планета Меркурій виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. Тобто, якщо у вас були плани на покупку нової техніки, автомобіля, нерухомості, на те, щоб йти на нову роботу, то це вже можна робити з перших чисел січня. Наступне – це планета Марс, адже 4 січня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Що взагалі таке планета Марс? Це планета, яка відповідає за нашу активність, за драйв, а коли вона буде знаходитись у вас в 12-му секторі гороскопу, у вас може бути таке, знаєте, певне переосмислення, тому що 12-й сектор – це взагалі сектор, який відповідає за духовний розвиток, за релігію, за наше ментальне здоров'я, за час, коли ми більше часу проводимо наодинці. Можливо, ви будете багато часу проводити одні і, ну, типу, переосмислити багато речей, захочете більше пізнати себе, зайнятися своїм духовним розвитком, можливо, ви почнете практикувати там йогу, медитацію. До речі, в цей час добре пройти чекап організму, здати аналізи, типу, хороший для цього період, коли планета знаходиться в 12-му секторі. Ось, наступне – це новий місяць, адже 11 січня відбудеться новий місяць в знаці Козиріг, і це для вас той самий 12-й сектор гороскопу. А як я сказала попередньо, це сектор, який відповідає за все духовне, це також сектор, який відповідає за еміграцію, якщо для вас це актуально. І по новому місяцю, це коли щось нове приходить в наше життя. Це може бути, до речі, якщо у вас були там плани на переїзд, на еміграцію і так далі, ви можете дізнатися, що вам відкрили візу, чи дали вид на проживання, ви можете залишитись в країні і, ну, тобто такого плану.
Це ще може бути, що ви поїдете в новий ретрит або в якийсь новий санаторій, нове місце проживання для вас. Тобто не проживання, а відпочинку. І будете займатися собою. Можете там навіть ходити в баню чи в басейн, тобто так якось проводити час, але це щось нове, це то, що ви раніше не робили цього. Ось, наступне це Меркурій, адже 14 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це той самий для вас 12-й сектор гороскопу. Тобто, якщо це, може, ви чекали якоїсь звістки з далеких земель, наприклад, або ви чекали на якісь документи про еміграцію, або на візу, або так далі, то по Меркурію ви можете це отримати, тому що Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за поїздки недалеко. Але коли Меркурій буде знаходитися в 12-му секторі, то це навпаки, типу, як буде у вас менше спілкування, а більше часу ви будете проводити в ізоляції, можливо, через те, що січень, холодно, не хочеться виходити, не хочеться там бачитись з друзями і так далі. Ось, наступне це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак ВОДОЛІЙ. І це означає, що у вас, ВОДОЛІЇ, розпочинаються дні народження, і я хочу вас з цим привітати. Хочу побажати, щоб у вас було завжди багато сил і енергії жити це життя, щоб ви отримували задоволення від життя і все, що відбувається у вашому житті, приймали з вдячністю. І ще я хочу привітати свого батька, тому що в мене батько теж водолій, і він дивиться мої гороскопи. Татко, я тебе люблю. Ось. І наступне, так як у вас сонце буде в першому секторі, це означає, що великий акцент буде робитись саме на вас, на вашій особистості, на вашій зовнішності, на вашій діяльності. І тобто місяць часу сонце буде давати, ну, такий акцент, що у вас якби все буде виходити, ви будете братись за якусь справу, там, якщо ви думаєте розпочинати якусь нову справу чи розпочинати, то, звичайно, коли сонце знаходиться у вас в першому секторі, звичайно, розпочинати. Ось, наступне це дуже важлива подія, адже 21 січня Плутон переходить у ваш знак, в знак ВОДОЛІЙ, але це ще не остаточно. Взагалі, Плутон – це найповільніша планета, яка є в нашій системі, і цикл Плутона складає 245 років. Минулого року, 23-го, Плутон вже входив в Водолій весною на декілька місяців з березня по травень. Проте він вернувся в Козеріг, і зараз він знов увійде в Водолій в січні, побуде там декілька місяців, виділиться в Козеріг і в кінці року вже остаточно увійде в ваш знак на 20 років, до 2043 року. І взагалі, що це означає? Так, звичайно, як Плутон – це дуже повільна планета, то трансформації в вашому житті будуть відбуватися повільно, але це буде мати на вас вагомий вплив. От, наприклад, це може стосуватися вашої діяльності, може мінятись ваша діяльність, ви можете по-іншому почати ставитись до свого тіла, до своєї зовнішності, можете в своє життя привнести спорт, може там змінюватись ваш статус і так далі. Але, звичайно, зміни по Плутону – це не так, як пальцями ви щолкнули і зміни в ваше життя прийшли. Ні, по Плутону це буде повільно, але, звичайно, Плутон має дуже вагомий вплив на наше життя. Ось. Наступне – це Венера, адже 23 січня Венера змінює знак і переходить в знак Козеріг, і це для вас той самий 12-й сектор гороскопу. І по 12-му сектору, як я говорила попередньо, у вас там знаходиться 4 планети. Це в астрології називається стеліум планет. І, звичайно, цей сектор буде дуже активним для вас, актуальним і так далі. І ви можете, ну, у вас можуть бути якісь інсайти, більше розуміння себе і так далі. І якщо по 12-му сектору, а Венера – це планета, яка відповідає за наші доходи, гроші і так далі, то по 12-му сектору може бути так, що ви отримуєте якісь доходи, пов'язані з-за кордоном, або, наприклад, поїдете кудись за кордон, на відпочинок, так далі. Ви можете отримати звістку за кордону від людини, яка живе далеко, або там, не знаю, да, вам хтось напише, якась людина, з якою ви давно не бачились.
Ось, і наступне – це повний місяць, адже 25 січня відбудеться повний місяць в знаці Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу, тому що Лев – це знак, який знаходиться навпроти вас, це знак вашої опозиції. І сьомий сектор – це сектор, який говорить про стосунки, які у нас є з іншими людьми, тобто як ми вибудовуємо свої стосунки з нашими партнерами, з дітьми, з батьками, з колегами і так далі. Це стосунки з всіма людьми, які нас оточують. І по тому, як відбувається повний місяць в сьомому секторі, ви можете припинити, наприклад, спілкування з якимись людьми у вашому житті. Ви можете, наприклад, зрозуміти, що там ця людина забирає у вас дуже багато ваших сил, енергії і так далі, і ви, ну, з нею так якби не можете більше спілкуватись. Тобто це такі теми для вас можуть бути актуальні. І останнє – це Уран, адже 27 січня Уран виходить з свого ретроградного руху і буде вже рухатись прямо. Нагадаю, що Уран знаходиться в знаці Телець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Наприклад, якщо у вас були якісь ситуації, пов'язані з нерухомістю, з місцем вашого проживання, або там були якісь ситуації незрозумілі з спадщиною і так далі, то може прийти якесь рішення, коли Уран вийде з ретроградного руху. І ще взагалі хочу таке сказати, що зараз, починаючи з кінця січня, всі 10 планет будуть рухатись в прямому русі, і це дуже хороший час, тому що це буває тільки декілька місяців на рік. Це десь буде до початку квітня, коли всі планети рухаються прямо. І це означає, що ви можете, ну, займатися будь-чим, у вас на все зелене світло. Якщо ви не планували зайнятися якоюсь справою, переживали, у вас вийде, не вийде, ну, треба хоча б попробувати. Тобто це ви можете і заміж виходити, і женитись, і переїжджати, і купувати нову нерухомість, автомобілі, йти на нову роботу. Тобто починати все нове дуже добре зараз, коли всі планети будуть рухатись прямо. Ось такий цікавий і дуже насичений місяць чекає на вас водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.